Привіт! Сьогодні у нас в студії Анатолій Іванюк, людина, яка пропагує великий теніс в Фастові.
Доброго дня всім.
Толік, відразу до тебе таке питання. Ось нас цікавить те, що як ти прийшов до тенісу?
Ну, взагалі, великий теніс мені подобався з самого дитинства. Напевно, основною проблемою було те, що можливості займатися ним в нашому місті на той момент взагалі не було. І це бажання нереалізоване під час дитинства, воно проявлялось весь час, відчувалася якась потреба.
Тобто ти з самого дитинства вже намагався якось вклинитись в цей спорт?
Здебільшого в мене виходило це зробити як глядачом. І я спостерігав по телебаченню на той час, це кінець 80-х, початок 90-х, ще в цьому виду спорту в нашій країні приділяли увагу і можна було побачити трансляції на телебаченні. І саме, напевно, в той момент я більше всього і зацікавився цим видом спорту.
Можеш пояснити нам, простим людям, простим фастівчанам, чим саме теніс вирізняється від інших видів спорту? Чим він може бути привабливим для мене, для пересічного фастівчанина?
Ну, теніса, напевно, така є особливість, це такий вид спорту, який може бути як індивідуальним, тобто проявлення індивідуальних рис гри, рис індивідуальності гравців під час індивідуальної гри, так і може бути командним, наприклад, під час парної гри. І от можливість порівнювати командні і індивідуальні стилі, причому одночасно бути як в команді, тому що одні ті самі гравці можуть приймати участь і в командних, тобто парних змаганнях, і індивідуальних можуть приймати змагання, дає більш широко використовувати свої можливості, свої фізичні можливості, свої психологічні, порівнювати себе в різних ситуаціях, як в команді, так і індивідуальні. Напевно, це один із таких характерних рис тенісу.
Угу. Тобто, якщо я вирішу займатися тенісом, що мені саме для цього потрібно? З чого мені треба починати?
Перше бажання. В будь-якому, чому починаємо займатися, потрібно бажання.
Щоб мені розпочати тренування, що мені для цього потрібно?
Ну, крім того, що я сказав, бажання, звісно, бажано мати якесь розуміння про м'яч. Якщо ви займалися раніше видом спорту, або настольним тенісом, або взагалі яким там баскетболом, футболом, любе розуміння про м'яч, любий ігровий вид спорту, він вже сприяє. З технічної бази, звісно, бажано мати свою власну ракетку, тому що ракетка грає особливу роль. Для початку я б не рекомендував брати якісь занадто дорогі професійні ракетки, тому що відчуття в ракетки в початківців немає такого, якого дозволяє в наступних, коли вже стаєш більш професійно займатися цим видом спорту, або більш навчаєшся, розуміти переваги всієї та іншої ракетки. Для цього достатньо відносно недорога ракетка, вартість яку можна придбати за 300-500 гривень. Можна. І, в принципі, для нас все інше ми забезпечуємо самі. У нас є обладнання, у нас є м'ячі, у нас є відповідний корт. Все, що потрібно, від вас це тільки бажання. Навіть якщо ви хочете спробувати, не визначилися на початку, чи хочете ви займатися цим спортом, ви можете прийти до нас і ми навчимо вас, дамо ракетку і дамо спробувати вас. Спробуйте, дамо спробні заняття, ви спробуєте визначитись, наскільки це вам цікаво.
Скажи, теніс – це більш фізичний якийсь ритуал, або ж більш психологічна підготовка, стратегія, тактика?
Теніс ще називають швидкими шахами. Так, звісно, фізична підготовка грає важливу роль під час цієї гри. Але крім фізичної підготовки потрібно ще мати місце технічна підготовленість. Технічна, крім після того є наявності технічної підготовленості, ще потрібна бути тактична підготовка.
Наскільки теніс актуальний для фастівчан? Тобто в Фастові можна займатися іншими видами спорту, більш звичними – футболом, якимось боротьбою, боксом. Чому саме теніс має задовольнити фастівчанина?
Ну, як кажуть, кожний спорт має свою нішу і своїх користувачів, своїх людей, які зацікавилися цим видом спорту. Напевно, можу сказати так, дуже багато людей, які зараз приходять до нас займатися, вони переходять з футболу, з настільного тенісу. І вони настільки захоплюються цим видом спорту, з тих, хто спробував, що потім навіть інколи його ставлять на більш важливе перше місце для себе. Стратегія і тактика матчів тенісних побудована таким чином, що працюють фактично всі групи м'язів людини. І тобто, як кажуть, ще кажуть, теніс – це спорт для гарних і багатих. Я хочу, щоб теніс був спортом гарних, але хочу, щоб в нашому місті могли цим займатися не тільки багаті люди. Ми зараз організовуємо ряд любительських турнірів, які проходять, починаючи з весни по осінь, створили свій власний рейтинг.
І за перше місце нагороджується Чепурін Євген. Вітаємо вас.
Скажи, зараз так багато видів інших розваг, можна так сказати. Тобто є і кіберспорт, є і мотоспорт. Чи взагалі актуальний, чи залишається актуальність фізичного, простого такого спорту?
Я більш прихильник саме ігрових видів спорту, які мають бути на основі фізичних вправ, для того, щоб бути здоровою нацією, для того, щоб себе підтримувати у формі.
Я знаю, що корт знаходиться в Фастівському районі в селі Дорогинка. Для багатьох людей накладно туди добиратись. Як вирішується це питання?
Ну, <clears throat> заняття, знову ж таки, ми повертаємось до формування груп. По-перше, там є транспорт. Звичайний транспорт, звичайний автобус, який ходить 4 рази на день, і за допомогою якого можна дібратися туди. Я підбираю заняття таким чином, щоб групи могли приїхати з транспортом, позайматися і знову потрапити на цей автобус, поїхати знову назад в місто. І для дорослих, в дорослих групах це трошки виглядає простіше. Здебільшого у когось із дорослих є автомобілі, і вони, домовляючись про групу, формуючи групу, вони, домовляючись між собою, на час сідають на автомобіль, приїжджають, і ми займаємось в цей період часу.
Мгм. А які у тебе плани на майбутнє, на розвиток корту?
Ну, я завжди ставлю максимальні плани. <laughs> Можна сказати, в подальшому хочу зробити хороший тенісний клуб, в якому будуть вихованці не тільки грати на місцевому рівні, а які будуть виступати і на українських змаганнях, і на міжнародних змаганнях. Ну, це я завжди ставлю плани максимум. І до цього поступово йду. Найближчі плани у нас зараз збудований корт, зараз ми будуємо інфраструктуру. Це роздягальні, душові, можливість кімнати, в яких можна вивчити тактику, подивитися, десь кімнату якусь для відпочинку. Це першочергово тим, чим ми займаємося. Те, що буде запроваджено найближчим часом.
Розкажи нам секрет свого успіху. Ти займаєшся кортом, у тебе є свій сайт, у тебе є своя музична база. В чому твій секрет?
Ну, напевно, головний секрет успіху – це любити ту роботу, якою ти займаєшся.
Що б ти побажав фастівчанам?
Хочеться побажати фастівчанам, по-перше, здоров'я. По-друге, це цілеспрямованості. Більше займайтеся спортом, більше бережіть себе і робіть щось корисне для нашого міста.